Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні у нас на черзі ще одна розпаковочка чудового набору з франшизи Marvel, з легендарної серії.
Так, Legends Series.
І сьогодні ми з вами ближче познайомимося з Капітаном Америкою, з першим месником.
Так, хоча першим месником є не Капітан Америка, а Капітан Марвел, якщо стежити за хронологією подій у фільмах Марвел.
Так, ну але Стіва Роджерса називають першим месником, і навіть на коробочці це написано. Що ж, подивимося на ці красиві фігурки, на цю чудову пару. А чому пару, я думаю, всі знають, адже всі дивилися цей фільм. Так, безліч додаткових аксесуарів. І, звісно, коробка. Так, тут у нас Пегі.
Вау!
Тут у нас розповідь про цих двох персонажів, які
<laughs> Красива така. І постер прям вау.
так, зображені.
<laughs>
І Стів.
Так. <laughs>
Отож, перейдемо до самої розпаковочки і ближче уже пощупаємо ці фігурки.
Так.
Перший етап пройдено. Спеціально хочу вам продемонструвати, що фігурки ніяк не зафіксовані, адже спеціально зроблена так упаковочка, яка їх надійно закріплює. Так, ні фігурки, ні аксесуари додаткові. І також, на що ми звернули увагу, це те, що
Щит у Стіва ще не розфарбований.
так, тобто Тоні Старк ще не попрацював над ним.
Так.
Так, ну розпочнемо виймати вже самі фігурки і їхні аксесуари. Так, ну що ж, нарешті ми дібралися до того етапу, коли можна розглядати вже безпосередньо самі фігурки.
Ура!
Скажімо так, вони кращої якості, аніж звичайні фігурки нерухомі в наборах, але тим не менше мають і свої деякі недоліки.
<laughs>
Тобто краще вони відтворюють тих персонажів, але, наприклад, кінцівки рухомі, але дуже важко рухомі. Так? Тобто в кисті наче ще все гаразд, але з лівою рукою щось у суглобі ліктьовому не йде. Також тут. Тут наче піднімається, але теж з трудом. Ну,
На шпагат може сісти.
майже не дуже, не іде, не хоче. В коліні не згинається. Тут також не згинається. Зате тут можна отак покрутити. Не знаю, навіщо ця функція йому.
<laughs>
Не розумію. Краще би в коліні згинався. Так, стопа також не дуже рухома, ця більше рухається. Ну, тобто, скажімо так, з одягу нічого не знімається, також Ось ця розгрузка теж не знімається. От, наче все гаразд, фігурка красива, гарно зроблена, але могли би краще проробити оцю рухомість суглобів. Раз ви вже дали цю функцію, то вже допрацюйте. А, ось тут ще. Ось у лікті не згинається, а зате тут так можна рукою покрутити. Навіщо? Не розумію. Так, і вже раз продовжуємо про Стіва. Пегі, вибач, почекай трішки.
Добре. <laughs>
То у нього є ось пістолет, який можна в кобуру помістити. Зараз ми перевіримо, чи справді можна. Можна.
Ой, вау! <laughs>
Відкріплюється там, добре. Це чудово. Так, що у нього є? Рушниця у нього є. Так, також рушницю, ну, прикріпити її нікуди не можна. Мабуть, тільки в руці тримати. Ну, звісно, його нерозфарбований щит, який він може тримати в руках.
Так.
Ось така чарівня шапочка пілота, льотчика.
О.
Так, ось, пише.
<laughs>
Ніж,
Хоча якось дивно, що в нього ніж.
кинжал, ніж. А це, мабуть, щит захисний Пегі, тому що навіщо йому два щита? А, і ось така ще функція, у нього можна змінити голову.
Так, але вона така сама.
Ідентично.
Можливо, це як замінка просто, хоча <laughs>
Якщо він загубить цю голову, втратить від любові до Пегі, то можна йому вставити нову.
дивно, до речі, тому що зазвичай, коли дають голови, то вони відрізняються дуже сильно, а в нього зараз ідентично.
Так, але знаєте, так як він живе довго, то, мабуть, йому варто дві голови. Тому що, можливо, голова не зношується, а розум, мабуть, старіє. Ну що ж, моя любове, тепер твоя черга.
Добре. <laughs> Так, і Пегі. В неї
О, рухається.
краще рухається. Вона може так прям зачіску поправити.
Ну, правильно, дівчині це дуже потрібно.
<laughs> Так, тут так само, тут навіть легше, я б сказала.
Давай, давай.
Так, а тут начебто мало би рухатись. І таке відчуття, що, можливо, навіть спідниця би мала зніматись, ну, чомусь такого нема. <laughs> Так, голова рухається.
Можливо, її голову також можна на його змінити. Ось для чого їм голови додаткові.
<laughs> Потім тут рухається досить нормально, в принципі, нормально.
В кисті, так.
Ну, в суглобі, якби, мені здається, рухалось би добре, але спідниця їй заважає.
Спідниця не...
І тут взагалі дуже легко рухається, і досить так,
Ого, вона може балет танцювати.
вона так може пум, ножка. <laughs>
Ти літаєш, Пегі! Ти летиш!
Так.
О, уже ні. А полети знову.
Ось, в неї ситуація з руханням суглобів набагато краща і досить непогано рухається.
Тому що вона молода, а він старий уже дядько.
Коли я була молода, і ти був молодий.
Точно, могла б і не признаватися. А то я собі оправдання знайшов, а ти мене спалила.
<laughs>
Отак, я теж так вмію.
Мені дуже подобається її зачіска. Прям красиво в стилі тих років, прям дуже гарно.
Ну, загалом фігурки зроблені досить гарно, я вважаю. Все одно їхня ціна не є захмарною.
Так.
Звісно, могли би доробити, але все одно величезні молодці, враховуючи, яка вартість цих фігурок, вони все одно досить-досить красиво зроблені.
Так. Наприклад, на одязі навіть складки є, і це досить красиво.
А поверни ззаду, в неї колготи зі стрілками.
Ой, до речі.
<laughs> Чи це в неї ноги помальовані?
<laughs> Що це?
Цікавинка, яку ми не зауважили. Ну що ж, можливо, ви ще щось також помітите і в нашому відео цікаве. Всім дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей, всім па-па! Bye-bye! <laughs>
Па-па!